Я не знаю, як правильно пережити зиму, але знаю 10 книг, які допоможуть відволіктися. Якщо вам холодно, холодно фізично або екзистенційно, то це відео для вас. Пропоную почати з першої книжки, з роману Міхеля Енде, яка називається «Диявольськоалкогольний пунш бажань». Це книжка з назвою, яку нереально вимовити на тверезу голову, але вона дуже-дуже хороша. В новорічну ніч злий чаклун починає варити пунш для того, щоб знищити світ. І кіт разом з вороном вирішують, що ні, цього не станеться, і починають рятувати світ. Книжка, яка дуже схожа на сучасні новини, але з котом в головній ролі, який просто рятує всіх і вся. Прекрасна історія, варто читати точно. Далі «Зима у Стокгольмі». Цей роман нагадує випадкову розмову з людиною, яку ти більше ніколи не зустрінеш і ніколи не забудеш. Меланхолійна, дуже глибока, дуже саморефлексійна, дуже красива, дуже інтелектуальна розповідь жінки про зраду, про самозраду, про подорожі, про філософію життя, про війну, про все. Дуже і дуже хороша. Якщо ви любите такі нелінійні історії і саморефлексію, ця книжка для вас. Якщо не любите, то не для вас. Але це максимально красиво, дуже сумно і дуже по-справжньому. Далі я пропоную теж почитати «Усі в моїй родині вбивці». Нетиповий детектив про родину, де кожен когось вбив. Випадково, не випадково, умисно, неумисно, так вийшло, але кожен це зробив. Чорний гумор, назви сторінок, де будуть вбивства, гірськолижний курорт в Австралії. І це ідеальна книжка для того, щоб зрозуміти, що, можливо, ваші родичі, наші родичі не настільки погані. Крута, вона дуже підіймає гумор, вона дуже і дуже класна. Далі я пропоную теж почитати «Я бачу, вас цікавить пітьма». Містечко, де зникають люди, де ніяк не закінчується зима і де детектив вперто не вірить в те, що існує магія. Атмосферно, моторошно, страшно і іноді занадто багато відсилок до всього, що відбувається, і враження, що автор намагається побачити, чи ти точно прочитав все, про що він говорить. Спершу інтригує, потім трошки виснажує, але точно, точно є про що подумати. Мені сподобалося дуже. Далі, наступна книжка, яку я пропоную почитати взимку, це «Любов до життя» Джека Лондона. Класична класика, яка пробирає до кісток. Є людина, є природа і є вперте бажання не помирати. Дуже сильна книжка і Ну, Джек Лондон знов доводить, що життя – це дуже і дуже несправедливо, життя – це біль, але з характером. Варто читати, це прекрасний невеличкий за обсягом роман, він реально хороший. Далі «Ведмеже місто» Фредеріка Бакмана. Місто, де хокей важливіший, ніж мораль, і мовчання як національний вид спорту. Читаєш і розумієш, що особливо в маленьких містечках проблеми ростуть як сніжне коло. Просто воно валиться і нічого не можеш зробити. Прекрасна історія, дуже щипає за душу. Ну, Бакман вміє це зробити через те, якщо ви любите трошки всплакнути і відчути ось несправедливість життя, то Бакман – це те, що треба. Далі «Дитина півночі». Казка дає просто все. Є північ Скандинавії, є маленька хоробра дівчинка, яка їздить на вітрах, є тролі, є Локі, є все, що тільки потрібно для того, щоб зробити світ кращим місцем. Прекрасна історія, вона як Нарнія, але з холодом і з характером. Це книжка, яку варто читати маленьким дівчаткам або тим, у кого маленькі дівчатка є. Просто про сміливість, про подорожі, про бажання жити, бажання досягати і бути такою, якою ти насправді є. Прекрасна історія. Далі знову Джек Лондон. «Закон життя». Це наступний роман Джека Лондона, який показує те, що життя не про справедливість, а про правила, які з тобою ніхто не обговорює. Про силу духа людини, про бажання боротися і про те, як бути сильнішим, ніж обставини. Книжка, після якої хочеться дуже багато думати і випити чогось гарячого, що я й роблю. Наступний роман, який я пропоную почитати саме взимку, це «Камінь, ножиці, папір». Подружжя, яке їде в шотландське високогір'я рятувати свій шлюб, відкриває просто двері в своє життя і на тебе лиється просто дика кількість таємниць, якщо не сказати інакше, але лиється стільки всього, що ти не очікував почути, побачити і зрозуміти. Від кількості фінтів авторки ти просто в кінці сидиш ось так. Але це настільки захопливо, настільки круто, хочеться дійсно аплодувати стоячи. Обкладинка виглядала як ромком, а всередині холодний, продуманий, такий психологічний, дуже розумний трилер. Дуже крутий. Варто читати, він просто тримає твою увагу, і ти не встигаєш зосередитися, ти не встигаєш просто видихнути, як ти вже її прочитав. Надзвичайно сподобалася ця книжка, читати точно, точно варто. І остання книга, з якою я пропоную провести свою зиму, називається «Заблукалі в Парижі. Історія про зиму в Парижі, де замість людей собаки, кобилка, пацючки, філософи і 98-літня мадам».
Тепла, дуже тепла, хороша історія про дружбу, яка з'являється невідомо звідки, і про те, як пережити холодні часи, холодні морози, якщо під боком є хтось свій. Читається як ковток гарячого напою на Марсовому полі, і прекрасні описи Парижу теж. А тепер ваша черга. Пишіть, з якими книгами ви проводите і проведете свою зиму, як ви грієтеся, що читаєте, коли мороз і коли прям холодно-холодно. І будемо обговорювати цих всіх пацюків, воронів, цю екзистенційну роздуми про життя разом. І головне пам'ятати, що взимку можна читати все, головне, щоб було тепло, приємно і радісно. До наступного разу!